Термошкарпетки, дитячі Lupilu. Увага, знижена вартість. У нас була пропозиція раніше шістсот вісімдесят шість гривень за кілограм, лот три чотириста тридцять. Тепер кілограм буде шістсот тридцять вісім гривень і лот буде замість трьох чотирьох тридцяти три тисячі сто дев'яносто гривень усього. Орієнтовна вартість за одну пару – це приблизно двадцять п'ять гривень виходить. Супер теплі шкарпетки Lupilu на ранній вік і до підліткового віку. Дивіться, от в ручках тримаю. Тут, наприклад, у нас двадцять три двадцять шість розмір з силіконовими такими у нас прослоєчками вони йдуть. Тут у нас супер крута Пепа, звичайно ж, як бачите, тридцять один тридцять чотири параметри. Тут у нас ось такі є, ось такого плану з лисичками, просто сіренькі. Ви просто лише загляньте всередину, які супер теплі шкарпетки. Це взагалі. Далі є варіант для взагалі малесеньких таких крохотуль. Це у нас на приблизно рік-два. З силіконовою підошвою, супер, тому що дітки якраз ходять, бігають в цьому віці дуже активно. І ось такий зимовий орнамент маємо двадцять три двадцять шість. Це я показую вам варіанти, можуть бути ще якісь принти, які я можу просто не дістати. Подивіться, як їх багато. І ось такі дуже ніжні дівчачі з медведиками, ялиночками, просто пастельно-рожеві. Для того, щоб замовити ось такий лот з супертеплих термошкарпеток від Lupilu для найменших прекрасних клієнтів, будь ласка, звертайтеся в наш відділ продажу, під відео всі контакти.